Компактний ножичок BESTECHMAN MINI DUNDEE. Надзвичайно універсальна штука насправді. По габаритах тут у нас 175 мм повної довжини, 70 мм клинок і трошки менше 70 грамів ваги. Класні матеріали використовуються. Клинок D2, обробка в сірий такий PVD. По руків'ю G10. Зараз в руці в мене колір Ice Cream Blue. В ножі використовується підшипник в осьовому вузлі. Ніж плавно відкривається, закривається, все працює чітко. Клиночок стоїть по центру, як і має бути. Замок у нас тут liner lock. По товщині клинка 3,2 мм маємо. Присутня кліпса. Кліпсу можна переставити на зворотню сторону. І ось такий от він весь. Як на мене, то класний легенький ніж на кожен день з більшістю завдань справиться. І є ще ось такий от блакитний колір, такий близький до Tiffany. Теж сірий PVD по обробці. І ось такий от він. І наголошую, що це саме міні-данді, є ще більша його версія, яку покажу в іншому відео.